Пане Юрію, доброго вечора вам.
Добрий вечір вам.
Ось ми сьогодні почули від НАБУ. Як ви вважаєте, чи є це тими самими плівками Міндіча, які існування яких ось обговорюють останні місяці? Ось ця схема і ці матеріали опубліковані правоохоронцями?
Я звик не вважати операція на факти, але цілком можливо, звичайно. Насправді історія з корупцією в «Енергоатомі» відома десятиліттями. Я чув про багато речей, навіть схеми певні малювали з цифрами мені певні експерти енергоринку, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За деякими зверненнями навіть я отримував відповіді від міністерства, від Кабміну, від «Енергоатому». І це все десь накопичувалося. Чи використовували потім це НАБУ, мені невідомо, тому що озвучена зараз інформація про п'ятнадцять місяців розслідування. Враховували вони якісь попередні факти, аргументи, дії людей. Я не знаю, але я радий тому, що відбувається, тому що треба очищати енергетику України від тих от таких присосок, яких дуже багато є. І вони не тільки в енергетиці, але в енергетиці це дуже великі суми. Ви самі озвучували, що двісті мільярдів як мінімум десь під управлінням відбувається того всього. Якщо це кодло десять-п'ятнадцять відсотків намагається вкрасти, це шалені цифри, які інколи є критичними для Збройних сил, наприклад.
Пане Юрію, а ви слухали ось це відео, яке оприлюднило НАБУ? Можливо, ви впізнаєте чийсь голос на тих плівках, оскільки ви профільно займаєтесь цією темою?
Я не мав можливості познайомитися, можливо, зі всіма фрагментами, лише, лише частину, тим паче, що вони з'явилися в публічному доступі тільки сьогодні. Якщо я щось почую зі знайомого, напевно, я скажу. До мене не зверталися антикорупційні органи з приводу цього, чи я там пізнаю когось чи ні. Але навіть ті імена, які там попередньо говорять, що схожі голоси мій колега, чи хтось там ще говорив, я не знайомий з цими людьми, тому я не можу опізнати.
Але от кого точно ви знаєте, так це ж міністра юстиції, раніше міністра енергетики Германа Галущенка. Якраз Ярослав Железняк писав про те, що він також є одним із фігурантів цих плівок, начебто його кодове ім'я професор. Як ви можете це прокоментувати? Що вам відомо, чи він, чи міг він бути причетний, причетний до цих схем взагалі, на вашу думку?
Знову ж таки, це припущення. Я би все ж таки не, не поспішав це робити, оскільки я сам, будучи колись, власне, частиною антикорупційного розслідування, в моїй ситуації був виправдальний вирок, тому що там, умовно кажучи, помилки в декларації, вони не були того варті. Тут йде мова зараз про набагато серйозніші речі і про корупційний скандал. Чи міг міністр володіти певною інформацією? Думаю, що так. Чи міг він якимось чином протидіяти чи сприяти? Вибачте, це питання справді до слідства. А щодо плівок, чи я там когось там впізнаю, поки що не можу я стверджувати.